Сторінка вісімдесят, параграф двадцять другий. Яку форму і розміри має Земля? У давнину люди вважали, що Земля плоска. Спостерігаючи за кораблем, який пливе морем, учені помітили, що він зникає, як тільки наблизиться до лінії горизонту. Він ховається за опуклою поверхнею моря. Чи доводилося тобі спостерігати таку картину з морського берега? Це означає, що вся морська поверхня однаково опукла. Таку поверхню має куля. Як учені довели кулясту форму Землі? Якщо Земля дійсно кулеподібна, її можна обігнути і повернутися у те саме місце, але з протилежного боку. Такі подорожі називають навколосвітніми. Найпершу навколосвітню подорож очолив Фернан Магеллан, знаменитий іспанець португальського походження, мореплавець шістнадцятого століття. Ця подорож тривала три роки. Тепер космічні кораблі облітають Землю за півтори години. З борту космічного корабля можна побачити, що Земля має форму кулі. Науково довів кулястість Землі грецький учений Аристотель. Доказом він вважав округлу тінь, яку кидає наша планета на повний місяць. Цю тінь люди бачать під час місячних затемнень. Які розміри має Земля? За сучасними даними, Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів унаслідок руху навколо уявної осі. Відстань від центру Землі до її полюсів, полярний радіус, дещо менша, ніж відстань від центру Землі до екватора, екваторіальний радіус. Розміри Землі. Площа поверхні земної кулі – мільйони квадратних кілометрів – п'ятсот десять. Радіус екваторіальний – кілометри – шість тисяч триста сімдесят вісім. Радіус полярний – кілометри – шість тисяч триста п'ятдесят сім. Середній діаметр Землі – кілометри – дванадцять тисяч сімсот сорок два. Довжина екватора – кілометри – сорок тисяч сімдесят п'ять. Довжина меридіана – півкола – кілометри – двадцять тисяч три. Як на карті та глобусі визначити напрямки? Точки перетину умовної земної осі з поверхнею Землі називають полюсами. Їх два – північний і південний. На однаковій відстані від полюсів проходить уявна лінія – екватор, яка ділить Землю на дві частини. На північ від екватора розташована північна півкуля, на південь – південна півкуля. Паралелі з грецької той, що йде поруч. Це умовні лінії на глобусі або карті, проведені паралельно екватору, які показують напрямок захід-схід. Екватор – найдовша паралель, становить сорок тисяч сімдесят п'ять кілометрів. Меридіани з латинською полуденний – це умовні лінії на глобусі і карті, проведені від полюса до полюса, що показують напрямок північ-південь. Довжина кожного меридіана півкола становить приблизно двадцять тисяч три кілометри.
Початком відліку паралелей є екватор, а початком відліку меридіанів вважається Гринвіцький меридіан, нульовий меридіан. Він дістав свою назву на честь міста Гринвіч, передмістя Лондона, де в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році була засновано Гринвіцьку астрономічну обсерваторію. Коротко про головне. Земля має форму кулі, яка сплюснута біля полюсів. Екватор ділить Землю на дві частини – північну і південну півкулі. Умовні лінії на глобусі або карті, які вказують напрямки – паралелі захід-схід, меридіани, північ-південь.